Трошки сіяла щось сьогодні. Але така оранжева, як це. Як, і, кстати, матка сіяла. Прикинь.
По роях жменька. Це може який нозематоз. Чого погризані вони?
Хто?
Рамки.
Є маточка.
Угу.
Не все воно, блін. Якась болячка. Погрізані, бо нема що їсти, блядь. Ніхуя не принесли.
Де повигрізали геть з цим, з воском.
Ну.
Ти бачиш, вона ще й жопу опускає, сіє чи ховається так.
Да не сіє.
Застила.